Якщо ти загубився і шукаєш вихід з лабіринту, лабіринту сумнівів, ілюзій, чужих думок, коли приходить момент, і ти не розумієш, чи правильно ти йдеш туди, куди потрібно твоєму серцю, его, душі. У проживанні рун з кожною руною ви будете мати свій власний діалог. Це ваш особистий світ, це одна з ваших частин, ваше я, яке говорить мовою цієї руни. Таким чином ми розкриваємо не руну як таку, а ми розкриваємо себе через фільтр руни. І це неоціненний досвід, він надзвичайно потужний і настільки мене переповнює відчуття вдячності цьому шляху, що я відчуваю потребу ділитися з людьми своїми враженнями, своїм досвідом.